Шановні майстри, особливо це стосується плиточників. Я застерігаю, що користуватися засобами захисту треба до того, як виникає якась хвороба. Бо після того, як кажуть, нирка вже відвалилася. Тому треба застосовувати обов'язково накалінники в роботі, окуляри, рукавички. І, звісно, стали, щоб не нагинатися, щоб берегти свою спину. Дивіться, е зайшла на ринок десь два роки тому ось такі наколінники біхай. Вони заслужили повагу. Звісно, вони не люблять, е коли попадають волога, треба їх відразу висушити. Але достойна модель, е і, скажімо так, користується попитом. Але китайці не вдруг не стоять на місці, відразу ж з'явилися. Дуже е, схожі моделі, дуже схожі. Ви бачите, дуже складно їх розрізнити. Але якщо ви придивитесь уважно, ви побачите, що тут гума, тут товстостінна гума, яка не залишає слідів на плиці. Оці крила вони довші. Е, якщо ви бачите для коліна місця воно інше, тут воно компактне, тут більш широке. Звісно, і культура виконання, якщо ви звернете увагу, от отакі ниточки, ніде не бовтаються. Звісно, на каналі YouTube я більш детально буду роздивлятися. А ще більш детальніше я зроблю аналіз всіх існуючих наколінників, щоб ми ви могли змогу навіть не приїжджаючи в магазин вибрати для себе наколінник. Тому слідкуйте за моїми повідомленнями, скоро буде цікаво. Слава Україні!